Як Росія шантажує світ голодом і як Україна від Росії і голоду світ рятує. Про діяльність зернового коридору, результати і перспективи. Скільки суден вдалося відправити, скільки мільйонів тонн зерна вивезли, скільки це коштувало мільярдів і як подорожчала логістика, розповідаю і рахую сьогодні у блозі «ШоПочьом!». До речі, друзі, підписуйтесь і коментуйте, нас тут на каналі вже немало, і я цьому дуже радію. І так починаю сьогодні свій черговий блог про логістику, інфраструктуру і взагалі економіку України. Вражаюча цифра. Кожна десята тонна зерна в світі, яку транспортували морем у 2021 році, була українською. Наше зерно не тільки приносило нашій країні п'яту частину від всіх експортних надходжень, воно виконувало ще й важливу роль у продовольчій безпеці всього світу. Так, минулого року ООН розподілила 4,5 мільйона тонн продовольчої допомоги, і з них більша частина, майже дві третини, надійшли саме з нашої країни. Але російське вторгнення перекрило нам головний шлях транспортування товарів – порти на Чорному та Азовському морі, через які йшло майже 90% всього нашого експорту. Їх блокування і спроби експортувати зернові сухопутним транспортом на якомусь етапі призвели до, без перебільшення, логістичного колапсу. Втім, хоча б тимчасове рішення таки знайшли, і майже 2 місяці тому чорноморські порти знову запрацювали, виключно для вивезення української агропродукції. Угода, до якої представники бізнесу та аналітики, включаючи мене, ставилися скептично, все ж діє. За 2 місяці з деблокованих чорноморських портів вийшли більше 250 суден, завантажені майже 6 мільйонами тонн агропродукції. Відмічу, що з них майже 4 мільйони вивезли в вересні. І такий показник вищий, ніж агроекспорт усіма видами транспорту в липні. Море наразі забезпечує вивезення понад половини української агропродукції за кордон. Тож, враховуючи експорт іншими видами транспорту, за вересень аграрії практично вийшли на довоєнну цифру, експортували майже 7 мільйонів тонн агропродукції. Тобто, однозначно, результат є і він хороший. Але нагадаю, що зернова угода була підписана лише на 120 днів, тобто до 19 листопада. А що далі? Росія вже натякає на те, що не тільки не буде продовжувати термін своєї згоди, яка, на жаль, поки що потрібна. Більш того, країна-терорист натякає на ймовірність закриття зернового коридору ще до закінчення сроку. Чому так і як цьому запобігти? Про перспективи і основні недоліки зернової угоди далі.
Російські терористичні війська вже активізували атаки на Одесу та Чорноморські порти. А дехто Путін,
Давно использует террористические методы, организует политические убийства, этнические чистки, расправы над мирными жителями.
починаючи з вересня, торочить, що Москва не задоволена реалізацією цієї угоди. Він особисто, як головний смердючий пропагандист, розганяє відверті фейки про те, що майже все зерно було спрямоване до ЄС, а не до країн Африки та Сходу, зокрема Афганістану, як передбачалось. Водночас ООН тисне на Київ, аби дати Росії додаткову вигоду від зернової ініціативи, а саме дозволити їй експортувати свій аміак через Одесу. Тут така тонка межа. В ООН розуміють, що Росія може саботувати зернову угоду, шукають способи цього уникнути. І ніби вважають, що відновлення транзиту створить умови для продовження зернової угоди. Тож питання загострюється, і оскільки немає ніяких гарантій продовження його коридору роботи, проблеми з логістикою можуть незабаром значно загостритись. Загалом морська блокада коштувала українським аграріям майже 12 мільярдів доларів. Це найбільша стаття втрат агропромислового комплексу за період цієї війни. Тож відкриття морського сполучення для аграріїв дало помітний фінансовий результат. Лише в серпні бізнес отримав майже 1 мільярд доларів експортної виручки. Проте успіхи перших місяців не означають, що компанії відмовляються від налаштованих за півроку наземних логістичних шляхів та річкових портів України. Зовсім ні. Навпаки, виробники і логісти працюють і над збільшенням темпів морського експорту, і водночас над розвитком усіх інших ланцюгів постачань. Це вкрай потрібно, щоб мати можливість перенаправляти вантажні потоки в разі необхідності, а необхідність така може настати дуже скоро. Справа в тому, що Україна споживає лише чверть від того, що виробляє, і така кількість зерна нам просто не потрібна. Взагалі ми вирощуємо його настільки багато саме тому, що є світовий ринок, є попит і була можливість експортувати. Якщо можливість сполучення з цим світовим ринком буде втрачено, Україна неминуче скоротить виробництво. І скоротимо ми не лише виробництво, а й, на жаль, логістичні ланцюги, портову, складську та іншу інфраструктури. Ось чому зараз усі задіяні в тому, щоб знайти, прокласти, збудувати якісь інші резервні логістичні шляхи для експорту нашого продовольства. І ми змогли організувати три шляхи для експорту продовольчої продукції. Це південний коридор на порти Румунії, це західний коридор на порти Польщі та західний коридор через країни Балтії. Втім, усі ці маршрути не можна назвати ідеальними, оскільки вони мають вузькі місця, що уповільнюють ланцюжок поставок. Про це і про результати далі.
На першому місці після моря – залізниця. У вересні по ній перевезено рекордний місячний обсяг зернових вантажів – 3 мільйони 407 тисяч тонн. Через сухопутні прикордонні переходи вивезли майже 1 мільйон тонн. Окремо варто відмітити, що у липні після звільнення острова Зміїного відновили судноплавство каналом Дунай-Чорне море, що дозволило збільшити експорт ще на 500 тисяч тонн на місяць. Дунайські порти Рені, Ізмаїл, Кілія та західний кордон України зіграли вирішальну роль в експорті зерна в перші воєнні місяці до початку роботи зернового коридору. На Дунайському напрямку взагалі змінився принцип роботи з відвантаженням зерна. Якщо у морських портах заздалегідь накопичується судова партія в силосах, розташованих поруч із причалом, і потім відразу вся відвантажується на судно, то у дунайських портах під навантаження подаються баржі, кожна близько тисячі тонн. У цьому форматі зерно підвозиться автотранспортом або вагонами і перевантажується найчастіше прямим варіантом з вагону чи автотранспорту одразу на баржу. Тобто машини завжди повинні бути поруч, щоб швидко відвантажити баржу, що підійшла. Таким чином, до Рені та Ізмаїла прийшла нова проблема – величезні черги зерновозів, з якими раніше вони ще не стикалися. Не все гладко і на західному кордоні. Головна проблема там – ширина залізничних колій. Так історично склалося, що в Україні, як і в інших країнах колишнього Радянського Союзу, вона приблизно на 10 сантиметрів ширша, ніж у Європі. Це означає, що вагони потрібно перевантажувати на кордоні або переміщувати на іншу колісну пару. Але технічне оснащення прикордонних пунктів не дає змоги пропускати більше, ніж 2 мільйони тонн на місяць. Крім того, час очікування вантажу на західному кордоні України донедавна становив більше 2 тижнів. Домовленості, досягнуті між Україною та західними партнерами, дозволяють значною мірою усунути багато недоліків. Буде створено окремі зони пропуску автомобілів, щоб запобігти заторам, і вже пришвидшується документообіг, що дає скорочення часу перевірок вантажу. Але всі ці альтернативні шляхи все ж не зможуть забезпечити вивезення всієї агропродукції у разі припинення роботи зернового коридору. До того ж, альтернативні морю логістичні шляхи залізницею, автомобільним транспортом, а далі морем через інші країни дуже дорого коштують. Що почом, спитаєте ви? Відповідаю. Вартість логістики загалом в середньому зросла у 2,5 рази. А от, наприклад, ціна оренди вагонів зерновозів Укрзалізниці збільшилася в 10 разів. Різко підскочила і вартість перевезення до портів України до 2-3 тисяч гривень за тонну. Це занадто, та й вільних вагонів не вистачає. Тому наразі зерно в порти найбільше постачається автотранспортом за ціною до 2,5 тисяч гривень за тонну.
Фермери змушені оплачувати логістику, вартість якої сягає вже, увага, 30-50% вартості зерна. Так, дорого, але гарної альтернативи, на жаль, немає. Тож деблокада портів з одного боку є питанням української економіки, яка втрачає мільярди через неможливість експорту, а з іншого – питанням масштабу гуманітарної кризи всього світу. Тому потрібно задіяти максимальний публічний і дипломатичний тиск на Москву, вимагаючи зберегти функціонування Чорноморського зернового коридору в листопаді та надалі.